Архітектура та містобудування. Які послуги для жителів Сторожинецької громади стануть доступнішими?
Сторожинецька міська рада завдяки проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» отримала геоінформаційну систему.
Ми отримали сучасне обладнання ГІС-систем, наш сектор архітектури вже працює на ньому. З їхніх слів, вони максимально задоволені від даного проекту, даного системного обладнання. Воно повинно суттєво полегшити і зробити послуги для людей доступнішими. А для людей, які звертаються до Сторожинецької міської ради, то дане програмне забезпечення і даний ноутбук, ну, зможуть покращити, пришвидшити послугу.
Працівники Сторожинецької міської ради почали працювати з новим програмним забезпеченням із літа дві тисячі двадцять третього року. Кажуть, реєстр значно спростив роботу.
Мені потрібно працювати часто з містобудівною документацією, детальними планами, генеральними планами. Розробники даного реєстру внесли це все. Так як потрібно було з собою раніше возити карти на місцевість, а так можна навіть планшет, телефон з собою взяти і все на місцевості передивитися.
Зараз в нас в більшості вся електронна система. Ми переходимо на електронний рівень. У нас вже як є такий оригінальний наш сервер, геоінформаційна система, ми можемо тепер тільки просто перекачуємо ці файли, вони у нас вже готові, і нам не потрібно тепер все заносити, так як робити все, все відноситься вже автоматично, так як переходить згідно цих файлів. І цікаво, що є генеральні плани, топографічна основа, земельний кадастр, все є у одній системі.
Керівниця проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» Неля Малько каже, такі системи значно пришвидшують надання послуг на місцях.
Це пришвидшує виконання робіт в громадах фахівцями і дає можливість на рівні громад видавати різного роду витяги. Тому це і, і покращує, і здешевлює, і пришвидшує надання послуг в громадах.
Проєкт реалізує Агенція розвитку громад Буковини за підтримки Європейського Союзу. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.